Добрий день. Якщо ви купили товар на AliExpress, як знати, де він тепер є? Відкриваємо застосунок AliExpress. Внизу тут в кутику вибираємо обліковий запис. В обліковому записі вибираємо "Відправлено". Тут бачимо, який товар ми купляли, і відстежити замовлення вибираємо. І ось тут показує, що його з Китаю відправили на українській митниці ще і доставлено, то буде тут теж значок. І відкриваємо, тут видно, коли його там з різних транзитних країн пересилали. І ось тут маємо такий значок, номер цього відправлення. Сюди натискаємо, він копіюється, бо тут скопійовано. Відкриваємо Укрпошту, нажимаємо сюди, цей номер вже тут скопійований. І внизу натискаємо лупу "Пошук". Пише: "Упс, даних нема". Значить, цього ще товару він ще не зайшов в ту країну, де вже фіксує Укрпошта його. То таким способом можна відшуковувати надісланий товар, відслідковувати, де він є, отримувати повідомлення. Крім цього, коли ми ось тут дали, ми тут можемо поставити таку зірочку в Укрпошті в обраному, і вони будуть присилати повідомлення, якщо будуть реєструвати цю посилку десь на шляху до вас. Будуть запитання, пишіть.